От, ну, уявляєте, треба було виявити більше 40 прокурорів та Хмельниччини, які мають інвалідність другого ступеню. На секундочку, це складно. Це значить, що вони обмежені в самообслуговуванні, що їм потрібні спеціальні засоби для того, щоб пересуватись і так далі. Оці прокурори мають всі ці довідки. Це треба було виявити для того, щоб, ну, мені здається, публічно визнати те, що МСЕК, ну, це величезний корупційний ризик, що там є особи, які займалися тим, що накопичували по 6 мільйонів доларів. Я, ну, взагалі не уявляю, що це за цифри. Да? Просто, ну, це ж ганьба. Мені здається, що частиною того плану перемоги мала би стати, ну, одним з питань боротьба з корупцією, бо це внутрішнє завдання, оце внутрішній план. І коли про це не звучить, однак ми і наші іноземні партнери бачать про те, що відбувається, яким чином у нас люди дозволяють собі ухилятися від мобілізації, маючи владні повноваження і отримуючи інвалідність. Я вже не кажу про пенсії, які вимиваються, ну, фактично отримуючи ці підвищені пенсії на інвалідність, вони ж вимивають гроші з державного бюджету, на секундочку. А потім для чого? Для того, щоб голова податкового комітету і фінансового пан Гетманцев виходив і підвищував податки для українців заднім числом. Всупереч Конституції України. Ну, тобто, я, ну, знаєте, я настільки шокована, що мені складно це толерантно коментувати. У мене лишається єдине питання. А в яку країну генеральний прокурор Костін поїде як посол? Бо це вже традиція. Я, певно, хочу нагадати, його попередниця пані Венедіктова, яку Зеленський, до речі, звільняв за статтею, вона ж поїхала послом в Швейцарію. У нас, якщо тебе звільняють за статтею, то далі ти посол. Але, ну, так знущатися над дипломатією під час війни, ну, ще треба вміти, вибачте.
Тому що, бачите, послати можна по-різному.
<laughs> Дипломатами мають бути професійні особи, а не тих, кого звільняють за статтею і потім начебто в заслання якесь відправляють.
Ну,
І друге питання, чи з'явиться все ж таки генеральний прокурор Костін під час свого звільнення в парламенті і відзвітує за свою діяльність?